Центром є 4 клітинки. Є 4, є 5 і ще які дві клітини? Які два поля ще є центром? D4, D5. Ось ці 4 поля є центром. Перше правило розіграння дебюту – захопити центр пішаками або фігурами. Друге правило розіграння дебюту – що потрібно робити? Фігурами що потрібно робити?
Розвивати.
Розвивати фігури, вірно. Друге правило – розвивати фігури. Тобто вже два правила ми повторили. Захопити центр та розвивати фігури. Третє правило, що потрібно робити? Звичайно, у кожного правила може бути виключення. Але в цілому, що в дебюті потрібно робити?
Рокіруватися,
Рокірувати, робити рокіровку. Це третє правило. А четверте правило, про нього не пишуть зазвичай в книжках, але я ще давно сказав, якщо вигідно нам захопити центр, розвивати фігури, робити рокіровку, то четверте правило – заважати супернику робити те саме. В принципі, тут ми вже завадити супернику не можемо це зробити, але ще є додаткові правила, елементарні поради. Не роби в дебюті просто так декілька ходів однією і тією ж самою фігурою. Так? Ось навіщо слон пішов на b5? Здвоїти пішаків? Ну, ми вже сьогодні про це казали. Особливого сенсу в цьому немає. Ну, мабуть, потрібно піти h3. Як ти думаєш, навіщо хід h3?
щоб не було мату, якщо хтось хоче поставити мат, то там можна вийти.
Це в ендшпілі? Квартирка? Це ти вже за ендшпіль кажеш, якщо шах буде по першій, король вийде, так?
Так.
Ну, а так, конкретно зараз, від чого ми захистилися цим ходом? Кого обмежив цей хід?
Слона обмежив, не дає йому зробити зв'язку на полі G4, так?
Так.
Наприклад, зробить рокіровку, можна піти ще А3. Навіщо хід А3? Звичайно, ми не боїмося стрибка конем на Б4. Але це якась профілактична дія. Наприклад, якщо білі підуть спочатку Д3, то чорні ходом кінь А5 можуть отримати перевагу двох слонів. Тобто слона немає вже поля А2 для того, щоб відступити. Тому можна почати з хода А3 і тепер, наприклад, на Е5 піти собі Д3. Який план за білих? Ну, звичайно, ця позиція доволі така спокійна, тут не до комбінаційних дій. Якби в білих був пішак на F4, то це було б дуже-дуже добре. Тура була в грі, ферзь міг би через Е1 поїхати на H4 туди поближче до короля. Але цієї можливості, в принципі, в нас поки немає. Тому тут позиція така більш маневрена, тим не менше, якщо десь в майбутньому вийде, буде можливість проводити F4, то цей хід, звичайно, буде для нас цікавий. Ну, можна зв'язку зробити, ну, це не дуже, звичайно, страшна загроза для чорних. Так, а ти пішла слон b5, все ж таки темпи потрібно берегти. Рокіровка d3, a6 побила, слон g5, h3. Ну, я розумію, маневрені позиції, тобі важко. H4 ти з якою ціллю пішла? М? Ти мат хотіла поставити? А?
Ой, не мат, а захистити, щоб не.
Слона?
Да.
Так а від кого? Якщо нападе пішак, то захист пішаком не допоможе. А якщо ферзь нападе, так а як він нападе? Якщо пішак з'є, кудись піде, ти з'їш ферзя. Якщо слон нападе, ну ти зможеш або побити, або відійти, так? Ну, в такій позиції, ось кінь d7, до речі, не найкращий хід зробив Артем, так, у цій позиції. Я б за білих, ну, взагалі по h3 не ходив би, я б ще тут пішов би ферзь d2. Тому що це такий елементарний простий хід. Навіщо ферзь d2? Я хочу розміняти захисника позиції чорного короля. Ходом слона 6. По-перше, вже в суперника не буде переваги двох слонів. В них залишиться лише один слон. І не дуже активний, бо зараз він не грає. А по-друге, наприклад, давай зробимо якісь погані ходи за суперника, там, наприклад, якийсь хід кінь c5, і побили. Це погано, це помилка, я відразу сказав. Ферзь 6, і тепер ми загрожуємо ходом кінь g5. Тобто, якщо там, ну, за чорних потрібно f6 прикрити це поле, а якщо, наприклад, чорні пішли пішаком на e5, то це просто веде до поразки. Ми граємо кінь g5, загрожуємо матом, ну і чорним потрібно віддавати ферзя за коня. Бо після тура e8 білі ставлять мат у два ходи. Мат два ходи ти вирішуєш, тому я думаю, ти зараз впевнено назвеш, як білі тут ставлять мат у два ходи.
Ферзем на H7
Король йде на F8.
і ми на H8 ферзем.
Так король втече на E7, це не буде матом. М? Давай уважніше. Спроба номер 2.
Ми ферзем на F7.
Це на другому ході, так?
Так.
Що б я порадив через те, що ти не відразу відчула повну взаємодію ферзя і коня на полі F7. На H7 ти побачила взаємодію, а на F7 не відразу. Я би порадив вправу по дружбі з фігурами з конем, з білим конем на G5. Ви, до речі, виконували цю вправу, Юлія, чи ні?
А тут мами немає.
Добре, тоді ти скажи. Виконували чи ні?
Ні.
Ну, це <laughs> зря ви не робили, тому що якщо я радив це робити, то це, звичайно, посилило б тебе, зробило б тебе більш сильною шахісткою, дозволило б тобі краще відчувати кожну фігуру. І ось з конем на G5 я раджу виконувати тобі вправу, бо ти не відразу відчула взаємодію ферзя з конем на поле F7. Першої спроби не відчула, з другої відчула добре. Тобто в таких позиціях, ось я тобі ще дав таку елементарну пораду для мітельшпіль. Потрібно вимінювати цього слона, бо це захисник короля. Навіть якщо б мат ми не поставили, наприклад, ну, чорні б грали все ж таки краще якось. Наприклад, пішли би там, ну, повернулися би конем, наприклад, на F6. Так? Ми б пішли слон на 6, і чорні пішли б, наприклад, тут Е5. Мат ми тепер не поставимо, бо король сам захищає. Як казав про це перший чемпіон світу Вільгельм Стейніц, король здатний захистити себе сам. І ось він тут захищає чорне поле H6. Так, мат білі не поставили, але в чорних вже немає переваги двох слонів, так?
Так.
І ми можемо тут, наприклад, піти d4 з метою активізуватися трішечки. Цю туру поставимо, скоріш за все, на Е1. Я розумію, що тут виделка висить. Ну, білі, чорні, наприклад, це не зівануть. Туру ми поставимо на Е1, пішака на F4 і будемо все рівно спробувати атакувати або ходом F5, або ходом Е5. Тобто ти могла навіть у цій позиції спробувати налаштувати ось такий непоганий план гри за білих.
Добре, сьогодні ми з тобою розібрали дебютну частину і трішечки мітельшпілю ось цієї твоєї партії з нашого турніру проти доволі потужного суперника. Ми поговорили про таку важливу тему, як роль фігур, що, виявляється, кожна фігура, кожен з цих пішаків, він тримається на... Пішак C7 тримається на ферзі, пішак F7 тримається на королі, пішак G7 тримається на чорнопольному слоні, а пішак B7 на білопольному. Те ж саме в білих, лише тут чорнопольний слон, а тут білопольний. Тобто, якщо немає цих фігур, або вони розмінені, як ми бачили в нашому прикладі, або десь відсутні там на іншому участку дошки, потрібно подивитися, а може я можу атакувати ці пункти. Є ж безліч дебютних варіантів.